Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, який називається Таня Ворона. Сьогодні хочу приготувати щось смачненьке до чаю, до молока, до кави, до компоту, кому що до вподоби. Солодощі називаються трубочки. Давайте приготуємо разом з вами. А для приготування наших трубочок треба будуть такі продукти. Яйця п'ять штук. Щось погано видно. Ось так. Яйця п'ять штук. Цукор п'ять столових ложок цукру. Варення. У мене з чорної смородини. Беріть, в кого яке є варення. Ванільний цукор, пачечка. Борошно п'ять столових ложок. Посуд і пачка маргарину або масла, в кого що є. У мене сьогодні маргарин. Маргарин розтопити треба на водяній бані. Так, починаємо готувати. А для того, щоб їх посмажити, покажу зараз вам раритет. Ось така в мене вафельниця. Придбала я її в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році і називається Чародійка. І до сих пор вона мені гарно служить. Ось така. Зроблена в радянські часи. Отак. Починаю готувати. Спочатку яйця по одному, окремо, щоб не було порчених. Яйця величенькі, коштують шістдесят одна гривня десяток. Ось вам, будь ласка, факт. Порчене яйце. Чому я окремо збиваю, бачите? Негоже. Виливаємо і беремо інший посуд, і в інший посуд вибиваємо останні яйця.
Так, три я вибила. Ось четверте. Взяла чисту чашку іншу. Чотири. І беру п'яте в холодильнику. І останнє яйце також гарне. От бачите, і так буває. Тепер до наших яєць додаю п'ять столових ложок цукру. Одна, друга, третя, четверта і п'ята. Цукор додали, перемішаємо. Перемішувати буду вилкою звичайною, без всяких. А ще додамо заразом ванільний цукор. І все гарненько вимішаємо. По такому рецепту готую я. Із такого рецепту, який ми зараз замісимо, заколотимо тісто, виходить тридцять-тридцять дві трубочки. Покажу, якого розміру будемо випікати разом, кому цікаво, заходьте. Перемішавши тако до однорідної маси, хвилинок дві. Можна збити блендером, кому як зручно. Я не збиваю, так вимішала до однорідної маси і добре. І додаємо п'ять ложок столових борошна. Так, борошно додавати буду поступово, одна ложка, друга, і просію. Можна просіяти наперед, але я практикую так. Воно тоді насичене киснем і пухкіше. Третя ложка. І вимішуємо, щоб була однорідна маса без комочків і без грудочок. Борошно бажано брати або вищого сорту, якщо нема першого, якщо нема, беріть гречане або другого сорту. За кольором будуть темніші, світліші, на смак це не буде змін на смак, буде смак, як завжди. Додаємо останні дві ложки нашого борошна.
Дрібку солі і гарно вимішуємо до однорідної маси, щоб не було комків, грудочок. Додаю розтоплений у мене маргарин, в кого масло, в кого жир, що в кого є, не принципово. І вимішуємо гарно. Ось вийшло таке в мене тісто, треба ще додати до нього борошна. Це зарідке, треба, щоб було тісто, як на оладки. Тому додаємо ще борошна. п'ять ложок ми вкинули, насипали, тепер додаємо ще дві. сім. Пока сім. Ось таке густе тісто повинно бути. Пішло вісім ложок ті, е, муки, борошна. Починаємо випікати, друзі. Гарне таке, ох, красиве. Залишає сліди, значить готово. Так, нашу вафельницю я вімкнула. Нагрівається. Ось так, перший корж готовий у нас. Швидко змазуємо варенням і скручуємо. Вже не встигаємо, щоб не захолонув, треба швидко. Так, беремо ложку тіста, викладаємо на нагріту вафельницю і випікаємо. Вкладаємо, змащуємо варення, швидко скручуємо.
Ось так. Всі випечу, потім покажу. Ну що, друзі, зачекалися? Заходьте на чай, на каву, на молочко, на компот. Кому що до вподоби. Ось такі в мене трубочки вийшли. Маленькі я поробила це для вас. Будь ласка, пригощайтеся. Такі розочки поробила. <laughs> Наскільки хватило фантазії. Так що пригощайтеся. Ось такі малесенькі розочки для вас поробила. Красоту таку. Заходьте, будь ласка, на мій канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім бажаю міцного здоров'я, захисникам дякуємо за захист, лікарям, що рятують життя, дякуємо. Бувайте всі здоровенькі, бережіть одне одного. Всього найкращого вам. До побачення!